Poco! ЗДОРОВЕНЬКІ БУЛИ, слава Україні! Давненько ми з вами не говорили про смартфони від Xiaomi, Xiaomi, Xiaomi і все, що до того наближено. І от смартфон від POCO сьогодні у мене в руках. І це, типу, флагман від цих самих POCO, на секундочку. Погнали чи що? Знаєш, скільки він коштує?
Скільки?
Щось біля тридцяти з копійкою гривень.
А?
POCO за тридцять. Дожились. По класиці розпочнемо з дизайну. Я щось якось пропустив цей момент, що сьома серія смартфонів від POCO стали такі стильні. POCO ем сім, POCO еф сім, poco f сім Ultra і так далі. Все, що poco F сім чи сім просто. Ну, принаймні, на мій погляд, вони мають отакий файний вигляд. Ну, а говорячи про еф сім Ultra, то як мінімум цікавості та харизми смартфону додає колір задньої кришки саме в цій версії, що в мене зараз в руках. Ні, ну ви подивіться, жовтенький, приколясний. Ще цікаво, що вони навіть оцю шайбу, блок камер обіграли в колір до задньої кришки, таке золоте, золотаве кілечко навколо блоку камер. Плюс рамка смартфону чорного кольору, теж до жовтої задньої кришки пасує. Загалом саме цього кольору смартфон мені особисто подобається. Але для любителів більш класичних кольорів смартфонів в POCO F сім Ultra буває також чорного кольору. Вибрати, що є, і то є файно. Взагалі, пишіть в коментарях, як вам цей дизайн цього POCO F сім Ultra. Жовтий, чорний. Все в кольорах як треба. Дисплей. В POCO F сім Ultra маємо шість шістдесят сім дюймовий AMOLED дисплей з роздільною здатністю три тисячі двісті на тисячу сто сорок пікселів, що дає нам п'ятсот двадцять шість пікселів на дюйм. сто двадцять герцевий, все як треба. І ще є максимальну, він має максимальну яскравість тисячу вісімсот ніт та пікову яскравість три тисячі двісті ніт. Сертифікований TÜV Rheinland, ді сі ай пі три, ейч ді ар десять плюс, дванадцять біт, десять біт плюс два біти еф ес ар і купа цього всього крутого про нього написано. По факту маємо досить приємний дисплей, але при першому знайомстві я помітив, що кольори якісь не такі яскраві, як зазвичай буває в AMOLED дисплеях. І потім поліз в налаштування дисплею, екран та яскравість, колірна схема, і там виявляється, стояв вибір на пункті стандартні Pro. І серед всіх, що я поклацав цих режимів, то мені особисто найбільше сподобався режим відображення насичені. Ну, його, власне, я і обрав. І тут всі кольори на екрані заграли новими яскравими барвами. Все, як я люблю в AMOLED дисплеях. Яскраво та насичено. Ще одна штука, на перший погляд, здалося дивним. Але потім, але потім він заблокувався, я його розблокував. Але потім згадав, що так роблять майже всі смартфони. Це коли дисплей смартфону, на нього світить палюче, просто мегапалюче сонце, то він, витягуючи пікову яскравість, прямо висвітлює всі кольори. Але то для того, щоб хоча б хоч щось прочитати під прямими Сонячними променями на дисплеї. І то в цілому нормально, скажімо так. Про цей дисплей в F сім Ultra можна сказати, що він е, приємний, та його можна досить гнучко налаштувати на свій смак, що теж приємно. Хочете більш спокійні кольори, то заходите в <laughs> налаштування і вибираєте такі, власне, спокійні кольори. Ну і, відповідно, можна налаштувати більш яскраві та насичені кольори на дисплеї. Загалом, файний дисплей, сто двадцять герцовий, все по канонах сучасних смартфонів. Ще він має Always On Display, та в ньому є сканер відбитків пальців. Він, до речі, досить швидкий, чого я давненько не бачив в смартфонах аж із часів Huawei пі сорок Pro. На секундочку. До речі, якщо знаєте, який там зараз найшвидший сканер саме от так в дисплеях, то напишіть обов'язково в коментарях. Дисплей, звісно, файний в цього F сім Ultra, але зараз, е, мабуть, про найпотужнішу частину цього смартфону, а саме про його начиння. Значить, серцем POCO F сім Ultra є процесор від Qualcomm, а саме Snapdragon вісім Elite. Елітний камінь, навіть сама назва каже про це, про його елітність. Із графікою Adreno вісімсот тридцять це, цей елітний процесор набирає всіма улюбленому AnTuTu біля двох з половиною, здається, мільйонів тих самих попугайчиків. Отак от вам. З приводу пам'яті та накопичувача, то маємо дві версії смартфону, а саме дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайтів накопичувач чи шістнадцять гігабайтів оперативної та п'ятсот дванадцять гігабайтів накопичувач відповідно. То все начиння дає нам ультрашвидку роботу POCO F сім Ultra. З іграми ситуація наступна. Запускаємо Call of Duty Mobile і бачимо, що можна вибрати якість графіки на Max і фреймрейт теж на Max. Запускаємо гру і йдемо розвалювати кабіни, маючи чудовий F P S і гарну графіку, ну, в принципі, наскільки вона можлива в Call of Duty Mobile. З пабг Mobile заходимо в налаштування і вибираємо, що ви хочете мати покращий фреймрейт чи графіку. Я особисто обрав фреймрейт, і там графіка на показнику Smooth, а F P S на Ultra Extreme. При цьому гра пише, що кадрів буде видавати біля ста двадцяти. І в цілому все воно десь так і є. І F P S чудовий, графіка норм, і запускаємося, і йдемо брати свій топ один. Ну а якщо хочете краще графіку, то обирайте відповідно пріоритет на графіку в налаштуваннях. Тоді будете мати графіку на показнику ейч ді, а фреймрейт на Extreme. Так як це гра типу змагального типу, то я зазвичай обираю стабільніший F P S. Та й з графікою там все нормально. Так що цей POCO F сім Ultra всі ті, всі ігри тягне, можна сказати, на ультра. Так що грати на ньому можна, тож беріться до уваги. Ну а говорячи не тільки про ігри, е, смартфон, як я вже говорив, працює швидко і виконує всі поставлені завдання моторно.
Ну, по-іншому, з таким начинням в цілому не могло б і бути, правильно? Все, звісно, чудово. Швидкість роботи, технічні характеристики, те, як він тягне ігри. Але є одне велике але. Ну, принаймні для мене особисто так точно. Це його оболонка, яка натягнута на Android. Той самий MIUI, але зашифрований під назвою HyperOS. Значить, приколи почалися з найпершого запуску смартфону. Як тільки він увімкнувся та під'єднався до інтернету, то якимсь чудом він мені показав, що вже має два гігабайти сміття, яке стандартний менеджер запропонував видалити. І як я тільки натиснув кнопку «Видалити», застосунок перезавантажився, е, почало все блимати, і смартфон мені такий: хова! А не було ніякого сміття. Які два гігабайти? Ти що, я ж тільки запустився, увімкнувся, е-е. І тут я такий, а, це той самий MIUI з його прикольними приколами. Привіт, давненько не бачились. Говорити про якісь мега глюки системи немає сенсу, бо я їх як таких не помітив, їх не було. Але в цілому оці маленькі мікромоменти, типу смартфон десь то сміття знаходить сам, щось докачує, та ще йому там подобається, він та собі качає. Ну, мені особисто, блін, не подобається. Та й взагалі, якось, ну, реально просто не моє ці о ес від Xiaomi. Як тільки я починаю розповідати про якісь приколи в Xiaomi о ес на смартфонах, людям, які мають плюс-мінус такі ж смартфони з такими ж о ес, то вони мені говорять, то не було такого жодного разу. Ну і тут я розумію, що не доля нам дружити спокійно з смартфонами з MIUI, чи HyperOS, чи будь-якою двіжухою від Xiaomi. Пишіть, до речі, в коментарях, якщо у вас смартфон з такою оболонкою, чи все у вас добре працює і як воно взагалі з таким жить. Автономність та акумулятор. POCO F сім Ultra не тільки виділяється дизайном, але і ємністю акумулятора. Тут встановлено акумулятор, що має досить нестандартну ємність, якщо його порівнювати з більшістю смартфонів, що є на ринку. А саме п'ять тисяч триста міліампер, що є файним показником для смартфонів як флагманів, так і для середньобюджетних. Мені здається, вони вирішували, який акумулятор встановити сюди десь приблизно так. Так, скільки там є місця, щоб можна запихнути акумулятор? Ну, десь п'ять тисяч триста міліампер можна. О, п'ять тисяч триста, нормально ставимо. Так що десь отак, <laughs> мабуть, і було. Так і вийшло, типу, і нестандартно, і, в принципі, автономно. Ну, з приводу автономності скажу, що тут дива не трапилось. Маємо досить стандартний показник, це десь день автономності при активному використанні смартфону. Ну і, звісно ж, можна розтягнути ту автономність, якщо використовувати смартфон більш економно. Але на не акумулятором єдиним в комплекті зі смартфоном ми маємо принаймні в нашому екземплярі зарядний пристрій на сто двадцять ват, що може швидко підживити цей самий акумулятор смартфону, якщо ви раптом його вгатили за півдня своїми ігрульками, соцмережами і всім решту. Загалом, з таким зарядним пристроєм буденна, звичайна, стандартна автономність в цьому смартфоні нівелюється, можна сказати. Головне, не забувайте його носити з собою. Ну, а тепер про камери цього ультрасмартфону від POCO. Тут ми маємо три камери, і набір, на мій погляд, як я вже багато разів говорив, найбільш вдалий, як для флагманського смартфону, так і для будь-якого смартфону. Маємо основний п'ятдесятимегапіксельний модуль від OmniVision Omni п'ятдесят Light Hunter вісімсот Oh My God Edition з апертурою еф один і шість та фокусною відстанню двадцять чотири міліметри. І я вам скажу, що я реально не очікував такі результати від смартфону POCO. Фотографії виходять досить деталізовані з нормальною такою передачею кольорів на фото. Але візьміть до уваги, що краще акуратненько капелюсечку занести експозицію, коли будете фотографувати. І тоді в теорії фото має бути краще. Бо м- буває рідко, але буває таке, що смартфон кольори на фото сам е, дефолтним налаштуванням перепалює, і у вас виходить якісь, наче пересвічені, перепалені кольори на фото. Друга камера – це ультраширик тридцятидвохмегапіксельний від Samsung ес п'ять кей ді один з апертурою еф два два та кутом огляду сто двадцять градусів. Фокусна відстань п'ятнадцять міліметрів. Так як я не фанат ультрашириків, то скажу, що цей досить файний. Але я думав, що його можна використовувати в якості макрокамери, але виходить, що не можна, бо для режиму супермакро чомусь використовується інша третя камера, наскільки я зрозумів. Так от, власне, третя камера – це п'ятдесятимегапіксельний телефотооб'єктив від Samsung ес п'ять кей джей ен п'ять з апертурою еф два нуль фокусною відстанню шістдесят міліметрів, маємо двох з половиною кратне оптичне приближення. До речі, в цієї камери, як і в основної також, що теж приємно мати в арсеналі, е, є оптична стабілізація. Я про телефотооб'єктив та стандартну камеру. Про макро та рішення використовувати телефотокамеру для цього замість ультраширіка я, чесно кажучи, не зрозумів цей хід. Воно просто зумить. Якщо ви знаєте, нахрена цей був хід, цей мув, то обов'язково пишіть в коментарях. Набір камер чудовий, бо є камера на будь-який випадок життя. І розгулятися творчій натурі при наявності такого набору теж є де. З камерами все досить файно в цього POCO F сім Ultra, але треба обережненько ними користуватися. І якщо ви їх приборкаєте, то фото будуть круті. До речі, фронтальна камера. Тут е, це такий самий модуль, як і ультраширик, той самий від Samsung, теж тридцятидвохмегапіксельний, теж з кутом огляду сто двадцять градусів, що досить дивно, хоча може й корисно, щоб вся компанія влізла в кадр, коли будете робити свої селфі. Загалом фронтальна камера теж в цілому нормас, як і ультраширик. Назвати її мега крутою не назву, але і зовсім гівняною теж не назву. Короче, піде. Підбиваючи підсумки про оцей POCO F сім Ultra, я скажу так, це досить непоганий смартфон, Звісно, блін, ціна на момент зйомки відео біля тридцяти тисяч і більше гривень трішки відштовхує від слова непоганий. Але то вже моя думка. Мені сподобався приколясний дизайн, яскравий дисплей, непогані камери і надпотужне начиння. От якби то все, все ще працювало не на HyperOS чи M I U I і так далі, то, мені здається, ціни не було б цьому смартфону. Ну, не моє воно той HyperOS і M I U I, що ти зробиш? А ви, звісно, напишіть, чи що ви думаєте про цей POCO F сім Ultra, чи дійсно він вартий своїх грошей, чи ну його нафіг. Чекаю вас в коментарях. Ну, я всім дякую за підтримку. Тицяйте на вподобайку, вона ж лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо ще раптом не підписані, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших файних захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава З С У. Бувай, побачимось.